Вітаю! Сьогодні шосте березня. Весна прийшла в місто Чугуїв. Сьогодні ми в міській лікарні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Thank you to all German people. Дякую! Я співачка NAVKA, і я зі своєю подругою Катериною Пінк приїхала до славнозвісної бригади Івана Богуна, щоб привезти автомобіль, який, я сподіваюся, полегшить вам життя і додасть нам більше спокою. Дякую вам, хлопці, дякую, Катерина Пінк, дякую місту Вольфенбютель. You can tell a few words.
Yeah.
Okay, I will help you. So what uh, motivated you to come here and help Ukrainian people in the first place?
Just, just to help. I think it's brave what you're doing, that you fight for freedom, and uh, we also know that it's for our freedom, so we value that, and I think that's it. Yeah.
Thank you so much.
You're welcome.